Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Наш наступний конкурс називається «По губах». І якраз у дівчат на вухах з'являються навушники, бо я зараз буду читати Лесі Іванівні на вушко слова, які вона буде промовляти для своєї команди. І команда матиме по черзі можливість вгадати це слово. Якщо вгадуєте, отримаєте бал. Якщо не вгадуєте, не отримаєте нічого. У вас всього 90 секунд на це.
Я вже роблю розминку.
Мішина, хочеш, я тобі особисто буду нашіптувати слова?
Ну, давай пізніше.
А, ой, sorry, ми ще знімаємо. Виходьте сюди.
Давайте, вже дуже хочеться.
Давайте. Давайте. Ксюш, а можна? Ну, перевірю, давай. Щільно сидять.
Ви ще чуєте щось? Ви ще чуєте щось, Ір?
Не чую, музика вже грає.
Ти не чуєш? Хорошо.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Так.
У мене питання, а ви що їм включили? Бо я теж так хочу. Ну що, починаємо? Поїхали. Вудка.
Вудка.
Вуса.
Дка.
Вудка.
Вудка.
Індик.
Індик.
Хліб.
Індик.
Діти.
Індик.
Перша літера.
Блін, а вона прям хоче виграти просто цю ігру.
Шабля.
Шапка.
Шабля.
Шабля.
Жабка.
Ши.
Шабля.
Ши. Ши.
Можна я скажу?
Шабля. Бля.
Жаб.
Шабля.
Шапка.
Шабля.
Шапкра.
Ля. Ля.
Шабла.
Шабля. Шабля.
Шаблі.
Думай, думай. Шабля. Шабля.
Шаблон.
Шабля.
Шабля.
Молодець.
Шабля.
Кий.
Що?
Кий.
Кий.
Кит.
Кий. Кий. Й.
Кит.
Кий. Кий.
Китки?
Кий.
Та ну, Короче, я не знаю.
Кий.
Підкова.
Підкова. П, П, Б, Б, П. Підкова.
Пі.
Підкова.
Пікова.
Під.
Підлога.
Д, Д.
Ті.
Д. Під.
Під.
Підкова.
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 Да.
Ага.
Ванна.
Ванна.
Ва.
На.
Та.
На.
Вода.
Ванна.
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 Леопард.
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 Блін, а ти тебе нема музики, алло.
Та музики не було,
Молодці.
Все?
Я все відгадала?
Да.
Да, ти така молодець.
В тебе музика не грала,
Грала в мене музика, можу тобі сказати, що грала.
ти так легко відгадала леопард.
Так, тому що це легке слово. Дивись.
Яке?
Леопард.
А ну ще раз.
Бляха, ти...
Слухай, це легко, коли ти чуєш.
Блін, Бодя, ти такий смішний.
Блін.
Продовжується раунд по губах і на черзі чоловіча команда. Виходимо, надягаємо наушники.
Давай, Тарас!
Зараз я тобі як зачитаю.
Артемій, давайте, ви найкращі. Пірвіть.
Ми найкращі. Да.
Час пішов. Трюфель.
Трюфель. Трюфель. Трюфель.
Туфлі.
Трюфель.
Туфель.
Трюфель. Трю. Три.
Трюфель. Трюфель.
Да.
Акушер.
Акушер. Акушер.
Акушер.
Красава.
Слухавка.
Слухавка. Слухавка. Слухавка.
Клюква.
Слухавка.
Шлюхва.
Шлюхва. Слухавка.
Шлюмка.
Давай далі.
Аура.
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 Ананас. А що таке?
Ананас.
Катарсис.
Ананас.
Ананас.
Папуга.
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 То що вони чують? Кума.
Кума.
Купа. Кума.
Ма.
Блін, у вас легкі слова якісь. Муха.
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 Так увімкніть Да вімкніть
Студія.
Студія.
Стутка.
Студія.
Тудика.
Сту.
Ту.
С.
Туси.
С.
Ти.
С.
Тебе дуже гарні зуби. Я не...
Студія.
Путка.
Студія.
Шутка.
Та все.
Студія.
Кумкват.
Кумквад.
Добрива.
Кумквад. Кумквад. Кум.
Кумпа.
Кумквад.
Кума.
Кумквад.
Кумоварка.
Що таке кумкват? А що таке кумкват?
Що таке кумкват?
Ну ви красавчики, ви все одно красавчики.
А що за слово було?
А це останнє.
Кумквад. Всього лиш кумквад.
Кумквад. Це те слово, яке я перше чую.
Це що, не знаєш кумквад?
Точно, ж воно, да.
Ну, це маленькі такі апельсинки, кумквад.
У вас легші слова були набагато.
Набагато легше.
Носки.
По складності слів у вас було порівну.
Аура, кума, жито, муха, талія.
Кий.
Ну, а це в них.
Шабля.
Ні, кий у вас.
А в нас важкі слова.
Шаблю я нормально.
Диво, кий.
Ну дивіться, я не скажу, що в хлопців були легкі слова. Трюфель, акушер,
Ну як
Кумкват.
папуга. Лесю Іванівно, звідки взялося слово кумкват?
Редакторська робота, пане суддя. Все по статуту.
Редакторська робота, значить. Редакторська робота.
Бачив я щойно редакторів, які дуже здивувалися появі слова кумкват в вусі Богдана.
А тому що вони не в матеріалі.
Пане суддя, справа в тому, що я навіть не знаю сама, що це.
Цимбалюк вперше чув це слово.
Я реально вперше чую його.
Та він багато чого в перший раз чує, так що не треба.
Перше, реально, чесно кажу, кумкват.
Я зараз, я даже вийду, я загуглю, що це.
Я думав, це столиця якоїсь, ну, країни.
Дівчат, перестаньте сваритися.
Ви перестаньте сварити.
Ірина.
Я теж хочу шоколадку.
Хто виграв?
Ой, дівчата, бігали, бігали. 5 слів дівчат, вітаю! Чоловіки правильно склали 7 слів. Перемога за хлопцями!
Мужики! Мужики! Хорош!
Мужики!
Богдан, хорош!
Ну нічого, нічого.
Мужики! Так, ну що, йдемо гарно. Йдемо класно, йдемо суперово. Так, ми вже вийшли на зустріч бонусному запитанню. Топ-топ-топ.
Що ж, шановні шлюкви, запитання звучить так. Скільки відсотків жінок, починаючи стосунки, просили в хлопця купити їм кіло кумквата? Скільки відсотків, повторюю, скільки відсотків жінок, починаючи стосунки, просили в хлопця довідку про здоров'я?
Ну це модна тема зараз.
Модна тема.
Відсотків 10.
Якщо запас у нас є, я думаю, відсотків 20, ну там десь відсотків 15 буде.
Ну, немало.
Невеликий відсоток, точно.
Зараз,
Ні, це, дивись, до цього зараз тенденція є.
Да.
Це точно.
Але вона не набрала точно.
сексуальної освіти її не було, і, типу, зараз її не вистачає все одно.
Ну, да. Я б назвав би десь 10-15.
15, тоді в нас буде і 5, і 25. У нас тоді отак буде, 15, 25, тоді да, 15.
Що ти скажеш, Артемій?
15.
Чудово, 15 називаємо, да?
15, да.
Ми готові.
Ми готові.
Так, дивіться. Отже, ситуація наступна.
Я не хочу на тебе дивитись. Я тебе готова максимум слухати. Дивитись на тебе я готова.
Добре, ну тоді не дивись, просто слухай. Ми вважаємо, що правильно було б сказати 100. І ситуація мала б тяжіти до 100%. Але на сьогодні ми вважаємо, що це 15%.
15.
15% я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
І це правильна відповідь.
Ну це норм, да?
Так, похибка 10%.
На, статистика така собі.
І ми заробляємо бонусну 1000 гривень.
Мало.
Команда чоловіків отримує 1000 гривень.
Дивіться, я погоджуюся, що це має бути абсолютно нормальна практика. Заходячи в нові стосунки, дізнатися, що всі живі та здорові, і далі довіряти одне одному.
І не родичі гарбузові.
Але, на жаль, такої практики, як ми бачимо, в Україні ще майже немає. Чоловіки, отримуєте бонусну 1000 гривень. У нас нічия 3-3 в тисячах гривень.
Мужики! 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 Не жартуйте зі здоров'ям, робіть довідки, здавайте аналізи.
Нам потрібні ваші довідки про доходи.